Усім привіт! З вами, як завжди, Міша, і у цьому випуску technoepicNювз розповім вам про таке. Навіщо компанія Google створила ще один штучний інтелект під назвою Lumiere і кому він знадобиться? Чому суперпопулярна гра Palworld від Pocket Pair – це плагіат і за що її критикують геймери? Та чим такий крутий новенький бюджетний смартфон Redmi? Швидесенько підписуйтесь на цей канал, якщо досі цього не зробили, адже саме тут регулярно виходять багатько цікавих і корисних відео не лише про технології, але зараз саме про них. Поїхали! Google випустила свою нову модель штучного інтелекту для генерації відео, яка отримала дуже влучну назву Lumiere. Ця інноваційна модель застосована на просторово-часовій дифузії, дозволяє створювати реалістичні, різноманітні та узгоджені рухи, перетворюючи текст або зображення в відео. Однією з ключових особливостей Lumiere є використання моделі Space-Time Diffusion, яка здатна генерувати всю часову лінію відео одночасно. Це відмінно від інших моделей штучного інтелекту, які синтезують кадри поодиноко. За допомогою Lumiere Google прагне досягти глобальної часової узгодженості, забезпечуючи цілісне представлення в різних кадрах. Модель дозволяє анімувати існуючі зображення, створювати відео з вихідного зображення або малюнка, а також малювати відео та створювати анімацію в розділах зображення. Дослідження на прикладах показують високу точність та багатообіцяючі результати перетворення тексту та зображення у відео. Розробники порівняли продуктивність Lumiere з іншими відомими моделями штучного інтелекту в цій галузі. Згідно з результатами, Lumiere видає набагато кращу якість відео та досконаліше вирівнює текст. Потенційне використання цього інструменту може відкрити нові можливості для створення вишуканих фільмів у голлівудському стилі. Разом з тим, розробники також визнали ризики неправильного використання технології та закликали до розробки інструментів для виявлення упереджень і недобросовісного використання. Головна мета компанії на сьогодні – дати можливість користувачам-початківцям творчо та гнучко створювати візуальний контент і гарантувати безпеку та відповідальне застосування цієї інноваційної технології.
Неочікуваної популярності на початку 2021 року набула гра Palworld від Pocket Pair. Якщо ви ще про неї не чули, то зараз я вам про все розповім. Це нещодавно випущена пригодницька відеогра з елементами симулятора виживання. Гравці можуть взаємодіяти з твариноподібними істотами, відомими як пали, для будівництва бази та участі в боях. Palworld доступна як для одиночної гри, так і для онлайн-пригод, де до 32 гравців можуть об'єднатися на одному сервері. Гра здобула неабиякої популярності протягом першого тижня раннього доступу. Було продано понад 8 мільйонів копій, а на платформі Steam вона визнана третьою за популярністю. Гра отримала позитивні відгуки за ігровий процес, зміст і сатиричні елементи. Проте й критики було немало через шокуючий гумор і використання неоригінального дизайну та механіки. Помітна схожість Palworld із світом Покемон породила питання щодо плагіату. Компанія Pokemon анонсувала розслідування стосовно можливого порушення авторських прав, заявляючи, що не давала дозволу на використання своєї інтелектуальної власності в Palworld. Керівники Pocket Pair заявили, що гра пройшла юридичну перевірку перед випуском. Наразі компанія Pokemon ще офіційно не розпочала судовий процес, але хто його знає, чим закінчиться вся ця історія. А поки компанії Pocket Pair ще не затаскали по судах, пишіть швидесенько в коментарях, чи ви вже встигли пограти в Palworld і чи сподобалась ця гра вам. Бюджетний смартфон Redmi Note 13 Pro Plus був презентований восени минулого року у Китаї, але тільки зараз надійшов у продаж. Ця модель об'єднує в собі численні функції флагманського рівня, включаючи величезний вигнутий екран із високою частотою оновлення, вдосконалену камеру від Samsung і водонепроникний корпус. Пристрій вдався на диво цікавим, саме тому зараз вам розповім про все, що мені вдалося про нього дізнатися. Почнемо з екрану. Це вигнутий екран AMOLED-панель з діагоналі 6,67 дюймів, яскравістю 1800 ніт і частотою оновлення 120 Гц. Цей дисплей здатний відображати 100% кольорового простору DCI P3. Вже традиційно від подряпин і механічного впливу його захищає суперміцне скло Corning Gorilla Glass Victus. Смартфон також оснащений вбудованим сканером відбитків пальців із можливістю вимірювання пульсу. Апаратною платформою слугує 4-нанометровий процесор MediaTek Dimensity 7200 Ultra з випарною камерою для запобігання перегріву.
Redmi Note 13 Pro Plus має до 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 та накопичувач об'ємом до 512 ГБ. Щодо автономності, то тут маємо акумулятор вже звичний 5000 мАч, який підтримує швидкісну зарядку потужністю 120 Вт. Це дозволяє заряджати смартфон на 100% лише за 19 хвилин. Для тих, хто цінує якість зйомки, в Redmi Note 13 Pro Plus встановлено 200-мегапіксельна камера з флагманським сенсором Samsung ISOCELL HP3. Ця камера оснащена оптичною стабілізацією зображення та діафрагмою об'єктива f1.65. З такими параметрами можна робити відмінні фотографії навіть при слабкому освітленні. Також у комплекті є ультраширококутна камера на 8 мегапікселів, макромодуль на 2 мегапікселі та фронталка на 16 мегапікселів. Серед інших особливостей смартфона важливо відзначити його повноцінний захист від впливу вологи за стандартом IP68 і інфрачервоний порт, що тепер використовується для керування побутовою технікою, а також NFC-модуль для безконтактної оплати покупок. Вартість цієї новинки доволі приваблива та складає близько 18 тисяч гривень. Інтригуюче, не так? Ну, а це були всі техноновини на сьогодні. Наступну порцію свіжих новинок зі світу технологій очікуйте вже через тиждень. Побачимось, коли побачимось. З вами був Міша. Па-па! Чинь!